Привіт усім! Сьогодні у нас справжнє свято, адже ми розпаковуємо ляльку Габбі «Співай та святкуй» із серії «Ляльковий будиночок Габбі». Вона готова до вечірки в своєму казковому вбранні, а ще вона співає. Давайте подивимося ближче. Ось вона, красуня Габбі у своєму святковому вбранні з чарівними котячими вушками, які трансформуються. Її висота 33 см, і це ідеальний розмір для того, щоб стати постійним супутником під час ігор або навіть сну. У Габбі м'яке волосся, яке дуже приємно вкладати та розчісувати. А ще вона має 15 різних звукових ефектів. Просто натисніть на її грудну кнопку, і ви почуєте, як Габбі говорить та співає, як у мультсеріалі. Це чудова можливість відтворювати улюблені сцени або вигадувати нові пригоди. Подивіться на її святкове вбрання, яскраві барви та котячі вушка, що можуть трансформуватися. Це додає ляльці ще більше чарівності та робить її ідеальним супутником для будь-яких свят. Ця лялька не тільки красива, але й надзвичайно інтерактивна. Завдяки звуковим ефектам і можливості розчісувати її волосся, діти можуть відтворювати улюблені моменти з мультсеріалу або вигадувати власні сценарії святкових вечірок. Лялька Габбі «Співай та святкуй» – це не просто іграшка, це справжня подруга для дітей. Вона співає, говорить і виглядає чарівно у своєму святковому вбранні. Лялька стане чудовим подарунком для всіх шанувальників лялькового будиночку Габбі. Не пропустіть можливість приєднатися до святкових пригод разом із Габбі. Святкуйте разом із Габбі. Лялька «Співай та святкуй» вже чекає на вас.